Всім привіт! Я є в селі Пасіки-Зубрицькі, маю в продаж окремо стоячий будинок в котеджному містечку. Давайте я вам його покажу. Так, будинок є огороджено, є відкатні ворота на електроприводі. Ділянка загальної площі 5 сотих землі, будинок площею 177,1 метра квадратних. Досить достатньо ділянки, класна ділянка. Ось у нас електропривід, є камера, яка працює від Wi-Fi роутера, заведено в будинок інтернет. Поставлені кращі вікна, ніж забудовника фірми Века. Вони є поляризаційні, поляризація на вікнах є. Це у нас технічне приміщення, вхід. Ось так будинок виглядає ззаді. Внизу така тераса і вверху. Класний сучасний будинок. Утеплений 10 см пінопластом. По комунікаціям заведена тільки вода. Потрібно самостійно вже робити свердловину і встановлювати вигрібну яму, септик. Так, покажу вам гараж. Ось такий гараж з двома вікнами. Автоматичні ворота, є електропривід. Технічне приміщення. Тут ви можете собі поставити тепловий насос, газовий котел, електрика. До речі, на дорозі є газ. В будинок не заведений газ, але на дорозі є газ, можна підвести в будинок газ. Планували встановлювати власники тепловий насос. Так, по ліву руку у нас є ніша під шафу, так само тут електрика. Велика вітальня. Є можливість встановити собі камін, є вивід під камін. Це у нас кухня. Стіни проштукатурені. Відчувається якість вікон, як вони відкриваються. Ось така тераса. Тут сусіди вже живуть навпроти. Багато хто живе з правої сторони теж. Вже люди живуть, обжито. Так, є під сходами можливість собі поставити якусь собі ще шафу, щось заховати. Такий роздільний санвузол. Може бути душова, може бути гардеробна і душова. Кабінет або спальня. В принципі, може бути це як санвузол основний, великий, бо тому що є у нас каналізація, труба виведена під каналізацію.
Так, ходімо на другий поверх. Будинок збудований з цегли. Тут у нас товщина 1,5 цегли. Залізобетонні сходи. Є вікно, яке освітлює сходи. Так, наліво це у нас така велика гардеробна. Інтернет заведений. Спальня з виходом на терасу. Ще одна спальня, теж на цю ж терасу вихід. Великий санвузол. І третя спальня. Теж має невеликий балкон. Накритий металочерепицею. Загальна площа будинку 177,1 метри квадратних. Площа ділянки у нас 5 сотих землі. Ціну читайте в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавив даний об'єкт, прошу телефонуйте, пишіть, і я вам його покажу. Всім гарного дня!